На минулій олімпіаді Україна мала 5 ліцензій з веслування. На 2016 рік поки що тільки одна парна чоловіча четвірка гарантовано змагатиметься на головних перегонах чотириріччя. Втім, вже зараз тренери шукають молодих спортсменів, які мають зміцнити національну збірну, адже вже сьогодні треба створювати стратегію на ігри 2020 року.
Это самое начало пирамиды, которая строится к Олимпиаде. Вот сегодня, если кто-то выиграет, они уже потенциально через 5 лет, может быть, победители Олимпийских игр. Мы надеемся на это.
Тож до переможців командного чемпіонату серед юніорів сьогодні прискіплива увага, наголошують тренери.
И вот сейчас мы как раз собираемся, да, готовим вот основу, фундамент следующей сборной.
Тим більше, що склад команд дуже сильний, підкреслюють і судді, і тренери. На старті командного чемпіонату дві чемпіонки Європи та двоє учасників чемпіонату світу. І саме парубки та дівчата 98-го 2000 років народження зараз готуються перейти з юніорів у дорослий спорт. Тим більше, що досвіду достатньо. Адже саме юніори виграли золото та бронзу на цьогорічних чемпіонатах Європи та світу. Останні змагання, до речі, дуже важливі і для дорослої збірної, підкреслив старший тренер юніорів Олександр Горовий. Адже наступний старт дорослих спортсменів – Олімпіада.
На нас проверялось все. Перелеты, время прибытия в Рио-де-Жанейро, погодные условия и так далее. То есть мы свои рекомендации, свои заключения дали взрослым, и они теперь будут знать, ну, чуть больше будут знать, как им участвовать, как им себя вести в преддверии Олимпиады.
Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.